У Калуському міськрайонному суді на засіданні у справі Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні понад 1 мільйона гривень благодійних внесків на потреби Збройних сил України, сьогодні, 25 липня, допитали потерпілу Марію Лисак. Жінка розповіла, що відкрила збір пожертв на дрони для свого чоловіка, який з березня 2022 року воює на Донеччині. Відтак, каже, в соціальних мережах їй почав писати Віталій Хемич. Він запропонував придбати апарат за 83 тисячі гривень і попросив перерахувати йому 33 тисячі, говорить Марія Лисак.
Я подумала, що він справді докладе 50 тисяч. І сказав, що 33 треба скинути, бо в мене є тільки 50. Ну, то він подзвонив, я не знаю. Тоді вечором було, так, це була неділя, вечір, там по скріншотах можна подивитися, коли були йому перераховані кошти. Але треба вже, якщо ти перераховуєш вже кошти, то це буде там тиждень, в середу буде. А якщо зараз ні, то вже там комусь інакшому я віддам.
Потерпіла додає, що гроші позичила у знайомого Юрія Череміщука. 21 серпня 2022 року він перерахував їх Хемичу.
Міський район.
Після цього, каже жінка, Віталій перестав відповідати на телефонні дзвінки, а в повідомленнях писав, що не має часу.
Працюю у школі. Тиждень або два. Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він сказав в неділю, якщо скидаєш гроші, то в середу буде. Але чи ту середу, чи на наступну середу.
Марія Лисак каже, наприкінці серпня 2022 року брат обвинуваченого повернув їй гроші.
В Instagram був чат, де були всі потерпілі. І, здається, хтось із потерпілих, може бути, що навіть, я забула, як його ім'я, іспанець, такий військовий, в нього позивний іспанець. І він скинув номер телефону і написав, це його брат, можете дзвонити йому, бо мені кошти повернули.
Як повідомила прокурорка Наталія Площанська, ще 7 потерпілих допитають на наступному засіданні, яке відбудеться 16 серпня. Нагадаємо, 19 вересня 2022 року на офіційній фейсбук-сторінці Нацполіції України повідомили, що Калуська окружна прокуратура оголосила про підозру у привласненні понад 1 мільйона 200 тисяч гривень благодійних внесків на підтримку ЗСУ Віталію Хемичу. Підозрюваний є сином підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. 23 вересня Калуський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу для чоловіка – взяття під варту із можливістю внесення застави у 198 тисяч 480 гривень. 28 вересня після внесення застави Хемич вийшов із СІЗО. Як повідомила речниця обласної прокуратури Ірина Федак, підозрюваний відшкодував потерпілим понад 1 мільйона 400 тисяч гривень. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківщина.